Навчаються граючись. У Рівному створили гру «Рятівничок». Вона розповідає, як правильно діяти у надзвичайних ситуаціях. Учні 3 В класу Рівненського академічного ліцею «Престиж» мали змогу спробувати себе у ролі рятувальників. Кажуть, так правила запам'ятовуються краще.
Першому там треба тушити пожежу, ну, там є вибір: відкрити вікно або потушити цим вогнегасником. То мені сподобалося тушити вогнегасником, бо якщо б відкрити вікно, то вогонь він розгориться. Бо від повітря він ще розгорається. Так.
Мені вона сподобалася, що там дуже цікаві виклики. Можна тушити пожежу, і там навіть на четвертому рівні можна виводити людину.
Ідея створення гри виникла у працівників ДСНС. Над розробкою працювала ігрова студія «Фугас», компанія «Заграва» та Рівненський фаховий коледж інформаційних технологій. Головна мета – поєднати ігровий контент з навчальним.
Ну, дітям не цікаво сидіти просто на уроках, читати якісь книжки і щось. А от грати їм дуже весело. Дивитися мультики весело, то чому б не створити гру, яка буде це все собі об'єднувати і паралельно ще чогось навчити. І конкретно правилам пожежної безпеки, поведінки в побуті, що робити при певних ситуаціях. Я вважаю, це круто. Це щось новеньке.
Тут поєднання багатьох факторів. По-перше, навчання, по-друге, є така штука, як гейміфікація, коли в ігровій формі навчальний контент подається і сприймається дітьми набагато легше і запам'ятовується краще, тому що вони сприймаються не як якусь нудну роботу, а просто як елемент гри.
Першими тестувальниками рятівничка були діти розробників. Олексій Михасюк каже, вони допомагали й у удосконаленні гри.
Дійсно, діти багато чого підказували, навіть з точки зору інтерфейсу, як правильно побудувати інтерфейс гри так, щоб для дітей він був нативно зрозумілий, щоб не треба було складних інструкцій, як грати.
Гра «Рятівничок» розрахована на дітей віком від 6 до 12 років. Наразі у ній 10 рівнів. Планують розширити до 40. Варто додати, вона доступна для усіх користувачів безкоштовно. Завантажити гру можна на будь-який смартфон. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.